Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WOT. Ну що ж, сьогодні гравець з нікнеймом Dark Kronos X буде показувати, як відігравати на Т дев'яносто п'ять мапа Фьорди. Так, ну впевнимося. Так, Фьорди, стандартний бій, кидає нас до десятих та восьмих рівнів. Тобто нас кидає всередину е, списку. Так, і що ж? От е, трішечки дивне таке спорядження возить е, наш Dark Kronos, е, ну, звичайно, на мою суб'єктивну думку. Подивіться, от грає більшість снарядиків у нас голдових підкаліберних. Так, подивимося відразу, скільки вони пробивають, триста двадцять міліметрів. І їздить без допайка.
Ми як на долоні.
От не знаю, от можливо хтось напише, не полінується в коментарях, що цей Т дев'яносто п'ять так сильно горить, що возить наш автореплею вогнегасник е, автоматично.
Підкови зривай.
Не знаю, мені щось здається, що щось е, аж занадто.
Да ну ви, гандони!
Ну, але це кожному своє.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Ну, давайте ще подивимося на стандартні бронебійні снаряди. Так, двісті сімдесят шість.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшений.
Досить непогано так пробувають, ще й навіть стандартні бронебійні. Так, а осколково-фугасні дев'яносто пробивають, та дев'ятсот п'ятдесят забирають.
Чоботи вкрав? Є попадання.
Ну що ж, ми приїжджаємо на стандартну позицію.
Ага, взуття забрав, усі бабли.
От відразу від самого початку бою величезний респект цьому е, гравцю з ніком Dark Kronos X, бо тому що, як ви знаєте, Т дев'яносто п'ять, отакі гравці дуже сильно люблять стояти по кущах. От там, де зараз стоїть наша бабаха, Руш, не Рушка, а Борщецький.
От скотина, який Та що за...
От наші П Т С от дуже, дуже полюбляють отам ставати.
Я б стіну гору.
А наш автореплею відразу їде в агресивну позицію, там, де важкі танки проїжджають. От, наприклад, в ворожій грі п'ятнадцять, ну це вже занадто. От він повністю абсолютно курка, курка така, яка дуже полюбляє осколково-фугасні снаряди.
Ціль зрозумів. Так, давай їхати.
Так, а є Phase One зараз дуже так неприємно дає пайку на триста вісімдесят три. Так, ну треба віддавати чоловікові, зводимося так на вірочку сімсот тридцять три.
Пряме попадання.
Ну от, досить непоганий такий розмін. Звичайно, ми в два рази майже більше забираємо в нашому розміні з ей еф Phase One. Це не може не тішити. І дві тисячі двісті сімдесят чотири ми вже напуркали по команді противника. Так, треба забирати цього чоловіка.
Є.
Так, оце я не помітив. Мені здається, ми його просто в маску прошили. Так, він прошивається в маску, але я думав, що триста двадцять міліметрів трішечки маловато, щоб пробувати АЄ Phase One в маску. Я думав, що треба хоча б триста тридцять. Ну, але, як ми бачили, ми просто пробили. Так, подивіться! До речі, хто не знає, куди Б З сто сімдесят шість пробивати, ви бачили, куди відсілює наш Dark Kronos?
Навітник орел.
Бачили куди? Я скажу відверто, я сам не знав, що там в ту башенку, вона так низенько от піднімається, опускається, мені щось здається, от туди саме пересуває Dark Kronos, наш сьогоднішній автореплей, от туди я навіть не знав, що можна пробити.
Тримай ще.
Отакі, от подивіться, які розміни.
Подобалось?
сорок сім хітпонтів нам завдає Б З сто сімдесят шість, ми завдаємо йому сімсот сімдесят три. Всім бажаю моїм глядачам суперовим таких розмінів в нашій чудовій грі. Просто бажаю усім.
Чудово, чудово ми роз... йдемо в розмін. Так, і, до речі, подивимося, можливо, ще на статистику нашого Dark Kronos. сімнадцять ка боїв, тисяча вісімсот сорок три по В Н вісім, п'ятдесят три відсотки.
Справжній козак задарма не вмирає.
Ну, такий середній гравець, можна його назвати середнім гравцем, не знаю, можливо, навіть трішечки вище середнього. Ну, це по-різному, кожен по-різному називає. Я не знаю, зелених гравців називаю, ну, середній гравець. От це все в залежності від того, який відсоток перемог, оце дуже багато на це впливає на мою суб'єктивну думку, а ви обов'язково напишіть в коментарях, так і що.
Куме, лізьте гармату рівні.
чотири шість рахунок, не дивлячись на це, що ми зараз просто тут агресивно прожимаємо, зараз ззаді А Е Phase One вже заїжджає, хоче мститися чоловік швидше за все. От оцей е, обидчик, так, він на нас просто обидочку затаїв, так, ну зараз, що ж це, наша бабаха забирає Т п'ятдесят чотири, можливо, зараз і забере А Е Phase One, який зараз заходить нам в спину, ну, наш союзний Мінотавро поїхав зустрічати їх, так, і Чіфтейн А П, до речі, оцей Чіфтейн продається в новому магазині, не рекомендую його до купівлі.
Пряме попадання. Погано, давай ще.
А хто купив оцей Чіфтейн, оцей, що поїхав отут, так? А хто купив, я вам співчуваю.
Гусениці позлітали, нам кіне.
От е, ви бачили, що ми зараз зробили з цим Чіфтейном.
Ага, взуття забрав, усім гап...
І це зараз, ну, навіть я вам не кажу, навіть не зараз за голду триста двадцять міліметрів бронепробиття, це дев'ятка, а якщо кидають до десяток, там і триста сорок, триста тридцять, триста п'ятдесят, вже не говорю за П Т САУ, які мають триста сімдесят п'ять міліметрів бронепробиття, оце, от, там просто стандартні бронебійні снаряди, вони шиють от того Чіфтейна, він просто, просто кактус неймовірний.
В яблучко, як білці в око. Нас засікли. На не пив.
От, от таке, от не рекомендую до купівлі, ще раз повторюся, можливо, хтось хоче його купляти, можливо, навіть хтось збирає бони. Ви знаєте, як вони дуже важко заробляються, от не хочу, щоб ви просто потім розчарувалися в цьому танку, як я, от як я, так, от я дуже розчарувався. Ну і що? вісім сім рахунок, їдемо так, Фердінанд тут залишається, так і...
Приціл. Чоботи крадуть.
Ну, це, можна сказати, повна, абсолютно повна вертушка була.
Демаскували. Вишкрипнув.
Ми зараз Фердінанда забираємо, ну там в нього броні немає від слова зовсім, тим більше у нас триста двадцять міліметрів пробиває, і Чіфтейн П нас зараз тут зустрічає. Чоловіче, а ти забув, що ми з твоїм обличчям зробили? Чому ти не втікаєш назад? Не знаю, можливо, він розраховує на своїх союзників, там Гріль п'ятнадцять є, та ще Бабаха Ф В чотири тисячі п'ять від самого початку бою до цієї пори ще не світилося, а вже пройшло, я вам скажу, сім хвилин бою, а бабаха ще не світилася. Ну, можливо, якийсь гравець вміє відігравати на бабасі, так, і це теж може бути, так і...
Ціль захоплена.
Ну, чоловіче, ну, це трішечки була помилка від Dark Kronos, от зараз просто на автоприцілі намагався е, зараз забрати Чіфтейна П, от е, він там був рельєф його, тільки башту було видно.
Піду набридло.
От, це була дуже величезна та груба помилка, але Нічого, нас підстраховує ТНХ на союзний ТНХ Т В З п'ятдесят один, так, гриль п'ятнадцятий. Так, іде, чоловіче, у вас наступний бій, і, і ви бачите на цифри від Т дев'яносто п'ять, бачите, вже майже десять ка. Так, так, майже десять ка, ну тут вже можна було спокійно переходити на стандартні бронебійні снаряди вже давно. Давно, давним, так, і бабаху знайшли біля того камінця. І, швидше за все, зараз будуть його забирати. Так, ну, їдемо, їдемо на ВКшку, а ВК сто нуль один П, це восьмого рівня, важкий танк. Так, чоловік відразу їде до нас, дуже чудово, зводимося ми на ЛДшку. І чотири хітпойнта ми йому залишаємо, чотири жалюгідних хітпойнта. Ну нічого, наш Борщецький його добирає. Ось, це перших десять ка від нашого автора реплею. Так, так, він написав перші десять ка за вісім років гри. І це навіть не на десятому рівні він напулькав, а на дев'ятому. Так що вже йому респект та повага. Звичайно, це спартанець, стальна стіна та основний калібр, але саме головне, ми напулькали десять тисяч двісті п'ять завданої шкоди, чотири фраги, тисяча сімсот вісімдесят три чистого досвіду. Та що, ми пішли ще й в плюс, ми стріляли повністю на голді, так, і ми пішли в плюс на сімдесят три, майже тисячі срібла. Обов'язково прожимай жирнючу вподобайку, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар, поширюй відео. Та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!